Віталій Володимирович Кличко, читав про ваше бажання відсторонити мене від виконання обов'язків на період розслідування. Пропоную написати такі заяви разом. Ви і я. Одночасно. Спільно працюємо для киян, спільно відповідаємо перед киянами. Це буде справедливий, я вважаю, чоловічий вчинок. Бо, за вашими словами, голови районних адміністрацій відповідають абсолютно за все, що відбувається у місті. За відкриття і закриття укриттів, і за благоустрій, і за пункти незламності, і абсолютно за все. Постає просте логічне запитання. А за що тоді відповідає мер? Адже ми постійно бачимо вас у закордонних відрядженнях, де ви намагаєтесь підмінити роботу міністра закордонних справ чи навіть президента. Але насправді киянам потрібен мер. Просто мер. Давайте під час війни займатися своїми прямими обов'язками, а не політикою. Адже кияни саме цього від нас і чекають. Зараз усім нам потрібно об'єднатися проти нашого спільного ворога та заради перемоги. Все буде Україна!